Вантажівка з гуркотом зупинилася, її фари розрізали передсвітанкову темряву. З машини вийшли виснажені чоловіки, закутані в зимовий одяг. Вони були як тіні, привиди в нічній пітьмі, на їхніх обличчях застигли рішучість і страх. Це було підкріплення, яке відправили зміцнити лінію оборони біля Парасковіївки, маленького села, що чіплялося за життя на краю зони бойових дій. Серед них був молодий офіцер, позивний Летєха. Його очі пильно вдивлялися в краєвид, вишукуючи будь-які ознаки ворога. Повітря було морозним, воно проймало до кісток. Смердючий запах сирої землі та пороху стояв у повітрі, як похмуре нагадування про постійні бої. Тиша, яку порушував лише хрускіт чобіт по мерзлій землі, була страшнішою за будь-який артилерійський обстріл. Це була тиша очікування, передчуття бурі, що ось-ось мала розпочатися. Летєха зібрав своїх людей. Їхні обличчя осяяло бліде місячне світло. Він бачив втому в їхніх очах, але водночас і непохитну рішучість. Вони були солдатами, які боролися за свою батьківщину, свої сім'ї, за саме своє існування. Їхня мета – Красна гора, стратегічна висота, з якої проглядався весь регіон. Це був один з ключових пунктів оборони ворога, і його захоплення стало б значною перемогою. Але Красна гора була смертельною пасткою, добре укріпленою і захищеною чисельно переважаючими силами противника. Летєха знав про ризик, але він також знав, наскільки важлива їхня місія. Вони були щитом, що захищав їхню країну від наступу темряви. Коли перші промені сонця пробилися крізь темряву, Летєха підбадьорив своїх бійців. «За Україну!» – прохрипів він. Його голос був хрипким, але сповненим переконання. «За наші родини! За перемогу!» Відповідь була миттєвою. Грімкий рев прокотився пустельним краєвидом. Вони були готові, ці воїни України, готові зустрітися з ворогом і боротися за кожен клаптик своєї священної землі. Цієї ночі ворог випробовував їхню оборону. Мінометний вогонь сипався на їхні імпровізовані окопи, земля здригалася від кожного вибуху. Летєха, притулившись до своїх бійців, відчув, як холодний жах стискає його серце. Він не з чуток знав жахи війни, безжальну жорстокість артилерії. Повітря прорізала напруга, тишу порушував лише жахливий свист снарядів, що наближалися, а потім оглушливі вибухи. Уламки сипалися дощем, засипаючи їх землею та осколками металу. Серед цього хаосу Летєха вигукував накази, його голос був маяком спокою посеред бурі. Він керував своїми бійцями, стежачи, щоб вони трималися низько, притискаючись до холодної землі. Він відчував страх, той первісний інстинкт, що змушував тікати, але він боровся з ним, змушуючи себе зберігати спокій.